Благодійна організація «Я допоможу» може втратити приміщення. Все через рахунки за електроенергію в розташованому тут же бомбосховищі, розповідають волонтери. Цей офіс вони орендують у компанії «Укртелеком». За договором їй тепер належить і ремонт, зроблений волонтерами. Закінчили роботи за кілька днів до початку війни. Після перших ударів по нашому місту в цьому бомбосховищі почали ховатися і місцеві жителі. Тоді волонтери зробили ремонт і там, провівши зі свого офісу електричний кабель та встановивши тут прилади опалення.
Вот видите, идет запитка света от нас из офиса. В начале июля здесь был установлен счетчик, который подает на бомбоубежище 3 киловатта. Поэтому мы вынуждены в начале июля, то есть март, апрель, май, июнь, все эти месяцы мы запитывались отсюда, все самые тяжелые, самые дорогие месяцы. Потом дали 3 киловатта. Это либо электрочайник, либо две лампочки. Ну так, по расходу, чтобы вы понимали.
Лічильник тут встановили теж після скарг волонтерів, причому платять вони за електроенергію за промисловим тарифом. У компанії «Укртелеком» так і не спромоглися написати енергетикам з проханням перевести благодійну організацію на звичайний тариф, розповідає Юлія. І за цей час накопичився великий борг.
Потому что счет приходил на 29 тысяч гривен. Сейчас последний наш счет пришел на 7500. Вы разницу чувствуете, сколько съедало бомбоубежище каждый месяц? Естественно, образовался долг, и этот долг пытаются взыскать с нас. Говорят, что мы нарушаем договор аренды, условия договора аренды по оплате самой аренды и коммуникации, грубо говоря. И из-за этого с нами расторгают договор, свет отрежут, а мы должны добровольно отсюда съехать.
Волонтери з цим не згодні, вони кажуть, витрати на бомбосховище має покривати держава. Причому в Укртелекомі запевняли, проблему з компенсацією за електроенергію вони вирішать. Натомість погрози та спроби відрізати світло, каже Юлія. А ось що буде з людьми, яким тут допомагають, схоже, нікого не хвилює.
Они помогают продуктами, они привозят продукты. У нас не могут прийти бабушки, которым 86 лет, 95 лет, не могут, инвалиды, лежачие люди. И как можно в военное время, когда такая сложная ситуация в стране, лишать их возможности работать для людей и помогать людям?
Звичайно, волонтери намагаються відстояти свої права і вже написали в обласну військову адміністрацію з проханням надіслати комісію, щоб та розібралася в ситуації та розділила витрати офісу та бомбосховища. Але у відповідь отримали лише відписки. Розбирайтеся із засновником благодійної організації, а точніше з його ФОП, через який волонтери і отримали цей офіс у суборенду безкоштовно. І про це компанії «Укртелеком» відомо, стверджує Юлія. Зараз цей спір будуть вирішувати вже в суді.
Мы с этим не согласны, решили в суде Выяснить наши взаимоотношения, то есть высчитать, сколько тратим мы, а сколько обязаны заплатить государство. Или, ну, я знаю, что Укртелеком наполовину государственная организация, то есть они должны, по сути, возмещать. Не знаю, в каких процентах, меня это уже не касается. Но весь долг полностью выписывают на нас, и уже несколько попыток было отрезать свет незаконно. Это происходит без 15 11 ночи, например. Либо во время выдачи, когда там тысячи людей, мы людей кормим там, да, а они приходят сюда, понимая, что мы не можем там оторваться.
Журналісти зв'язалися із представниками компанії «Укртелеком», попросили прокоментувати ситуацію. Там відповіли, із благодійним фондом взагалі не співпрацюють.
Приміщення за адресою місто Одеса, провулок Гвоздичний, 6 були передані в оренду іншому суб'єкту господарювання, який систематично порушував умови договору оренди щодо оплати орендної плати та комунальних послуг, компенсації за спожиту електроенергію. Заборгованість формувалася ще з часів до введення в країні воєнного стану. Зважаючи на ситуацію, Укртелеком змушений був припинити договірні відносини з орендарем, про що письмово його було повідомлено.
За словами представників Укртелекому, часткова заборгованість існує і зараз. Скоріш за все, йдеться про той самий ФОП, який передав приміщення волонтерам в суборенду. Але зараз в будь-якому випадку, хто правий, буде вирішувати суд.